Найтупіше, що можна зробити, це на орендовану квартиру купити ліжко з вбудованим матрасом. Це жесть, ось коментар можете почитати. Матрас просидівся, а замінити його нереально, бо для цього треба знайти або той магазин, де купували таке ліжко з матрасом, або виробника, і замовляти в нього такий самий гімняний матрас. Тому що в дев'яноста дев'яти відсотках випадків вбудований матрас – це на пружині Бонель на два-три роки і вже можна замінювати. Так до того ж, квартира під здачу, ви не знаєте, які там люди будуть жити. А може там дядько сто п'ятдесят кілограмів буде на ньому спати. Тоді того матраса взагалі на рік вистачить. Моя вам порада: купуйте окремий матрас, старайтесь підібрати на максимальну вагу людей, які будуть користуватись, бо ви не знаєте, хто там буде спати. І обов'язково два-три на матрасника відразу також купуйте водонепроникні. Прямо в договорі можете прописати, що ви використовуєте ліжко з матрасом в комплекті з наматрасником. От вам один замастився, зразу вділи другий, використовуєте далі. В такому разі ваш матрас прослужить максимально довго, залишиться чистим і вам не треба буде викликати хімчистку, щоб там відмити сто тисяч плям, які на ньому утворилися. Тому лише ліжко з окремим матрасом і обов'язково на матрасники на квартиру під здачу. Це залог того, що ва-, <laughs> що ці меблі прослужать довго. Да, можливо, матрас, е, там теж треба буде замінити, але цей процес у вас займе. Алло, привезіть новий матрас, ось такий. Старий комусь віддали, викинули, новий поклали і все. Без геморою, без головного болю. Каталог якісних ліжок і матрасів на сайті SOLOHA точка U A, в шапці профілю телефон для зв'язку.